Якщо два минулих рази гуманітарну допомогу передавали через компанії-перевізники, то нині п'ятитонна машина привезла вантаж до Шостки.
Ми сьогодні приїхали з міста Києва. Сьогодні ми були у складному приміщенні благодійного фонду благодійної організації «Україна-Монпельє». Втретє, ми вже, наша Шосткинська громада отримує від них гуманітарну допомогу. І ми дуже хочемо подякувати нашому шосткинському міському голові Миколі Петровичу Нозі, народному депутату України Олександру Качурі за підтримку, за те, що дають таку можливість доїхати, дають таку можливість отримати таку необхідну допомогу для нашої прифронтової громади. І ще раз подякувати їм за те, що підтримують кожну ініціативу благодійників.
У часи війни та загрози бойових дій гуманітарна допомога є рятівним кругом для громад, які опинились у скруті.
Є медицина. Медицину всю не перелічити. Засоби реабілітації для наших поранених військових, які повертаються з фронту, їм потрібна реабілітація, інвалідні візочки, також вогнегасники, також приїхали засоби гігієни, приїхали продукти харчування. Вся допомога, яка сьогодні приїхала до Шосткинської громади, буде передана нашим комунальним закладам. Це в першу чергу комунальні заклади, заклади, які займаються забезпеченням життєдіяльності нашого міста. Тому приїхала для них в першу чергу ця вся допомога. Також потім буде перерозподілятися ця допомога між комунальними підприємствами в залежності від того, куди більш потрібна ця допомога.
Це не просто їжа, медикаменти чи гігієнічні засоби, це символ людяності та підтримки. Це розуміють у французькому місті Монпельє, яке передає свою допомогу у прикордонну громаду. Керівниця апарату Шосткинської райдержадміністрації Світлана Макаренко висловлює слова подяки всім, завдяки кому вантаж був доставлений до нашого міста.
Слова подяки благодійній організації благодійному фонду «Україна-Монпельє». Наразі з її мером міста, який очолює це місто Монпельє, висловити подяку йому безпосередньо, організаторам, ініціаторам за цю необхідну роботу, яка проводиться для нашої громади, для мешканців громади і для нашого району, звичайно.
Молодь розвантажує вогнегасники від маленьких до пересувних. Вони можуть врятувати життя під час пожеж, які виникають внаслідок обстрілів. Ольга Ткаченко, заступниця міського голови та начальниця управління праці з питань надзвичайних ситуацій, наголошує, що гуманітарна допомога – це не лише про матеріальні речі, а ще й про підтримку.
Наша громада в черговий раз отримала гуманітарну допомогу, і е, цих волонтерів це не перша вже допомога для нашої громади. Е, як я бачу, то це дуже важливий дійсно вантаж для громади. Е, там багато засобів е, Для ліквідації надзвичайних подій, надзвичайних ситуацій, засоби для недопущення надзвичайних ситуацій, особливо в, в умовах військового стану. То ми дуже раді і дуже вдячні. Вдячні як допомозі, так і уваги до нашої громади. Наша громада знаходиться в зоні можливих бойових дій. Наша громада регулярно потерпає, потерпає від обстрілів, тому це важно для нас, це важливо і це дуже і корисно в тому числі.